На мою думку, у творі «Лілея» Тарас Григорович Шевченко виспівує красу та ніжність української жінки, але водночас її силу та незламність, що живе у кожній із нас. За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеве цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червонорожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а їй не сказала, як була я людиною, як я мордувалась, моя мати. Чого вона, вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитиною, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке те, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, в теплиці і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королеве цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір?
Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червонорожеву до білого пониклого личенька лілеї.